Я просто.
Ви знаєте, ми ретельно відслідкували і проаналізували ситуацію за ці короткі дні. Відбувається трагедія в Україні, відбувається агресія відносно України, і з'ясували дуже багато жахливих обставин, що відбулося протягом 4 років. Протягом 4 років в Україні знищувалося українське військо, практично не фінансувалося, практично не закупалася нова сучасна техніка. Українська розвідка і всі наші можливості, які дають можливості піднімати обороноздатність нашої країни, сьогодні знаходяться на дуже низькому рівні. І завдячуючи лише тому, що Міністерство оборони сьогодні очолюють патріоти, такі як генерал Тенюх, нам сьогодні вдається утримувати ситуацію, нам сьогодні вдається піднімати і тримати моральний дух нашого війська, особливо тих підрозділів Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ, які практично перебувають в оточенні в Криму. Вчора відбувалося засідання Ради національної безпеки і оборони, під час якого, до речі, відбулися декілька телефонних розмов і виконуючого обов'язки президента України, і прем'єр-міністра України, і з Медведєвим, і з Наришкіним. Ці розмови, вони носять індивідуальний службовий характер, але вони ні до чого конкретного не призвели, тобто не призвели до результату, який можна сьогодні було б сказати, що є шляхи вирішення проблеми. Але я хочу сказати, що на засіданні Ради національної безпеки і оборони лунало декілька і дуже серйозних пропозицій, в тому числі і до введення військового стану в Україні. А військовий стан в Україні, розумієте, це загальна мобілізація, це переведення економіки на відповідні умови роботи. І ми вирішили не доводити ситуацію до такого рівня. Чому? Тому що ми, на наш погляд, сьогодні ще не повністю вичерпані всі дипломатичні можливості переговорів з Російською Федерацією. На щастя, ще не лунають постріли. Так, відбувається захоплення підприємств, відбувається захоплення військових частин, але ці захоплення, вони, на щастя, відбуваються без жертв. Я коли десь декілька годин тому розмовляв із керівником прикордонної служби Миколою Литвином, він доповідав, як відбувається захоплення Прикордонного управління прикордонних військ Кримського командування. Перший поверх захоплений спецназом Росії, другий поверх утримають наші прикордонники. Йде практично рукопашний бій. Зброї ніхто не застосовує. Люди сказали, що будуть стояти насмерть, але згадайте грузинський сценарій. Була здійснена провокація, і ця провокація дала можливість Російській Федерації застосовувати зброю. Ми сьогодні, знаючи про те, що перевага в військовій силі Російської Федерації складає, ну, якщо 10 одному, це, мабуть, ще й мало буде сказано. Ми розуміємо, що в прямому протистоянні нам дуже буде важко виграти цю війну, тому, я думаю, максимально треба використати можливості дипломатичні, можливості переговорні. На сьогодні, на цю хвилину відбуваються зустрічі військовослужбовців, офіцерів, які раніше в Радянському Союзі спільно служили, домовляються для того, щоб не було кровопролиття. Всі люди, і військові з російського боку, і українські військові чекають, що політики домовляться, і ми уникнемо війни, уникнемо протистояння. Тому я сподіваюся, що ця ситуація все-таки буде вирішена дипломатичним шляхом.